Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі. Буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. Тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ, то земля квітуча я зростила, наш козацький український рід. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. Там, де гори полонини і хатина край села, Споришева я стежина аж до річки пролягла, зацвіте в саду калина, забуяє білий цвіт, заспіває пісню цілий світ.
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні батьки та вчителі.
Як приємно бачити сьогодні стільки гостей у стінах Межівського ліцею номер 1.
Поясніть ви нам, малятам, чом гостей у вас багато.
Що за свято у цей час ви святкуєте без нас?
Свято знань сьогодні в школі.
Свято зветься «Перший дзвоник».
Тьоті, дяді, не спішіть.
Нас країну знань візьміть.
Наш спільний дім, єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Вітаємо гучними оплесками наших первокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Двері в країну знань учням першого А класу відкриває талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг Заєва Надія Віталіївна.
Учням першого Б класу двері в країну знань відкриває енергійна, наполеглива, яка зуміє віднайти таланти в кожному учневі, Лизогуб Ганна Олександрівна.
А зараз клятва, заповідь священа. Хай чують друзі й вороги, що Україна вільна, незнищенна, під нею лине світло навкруги.
День у сонячній заграві, промінці нам шле ласкаві, день для кожного із нас, хто крокує в перший клас, день усміхнений, квітучий, він для знань надійний ключик.
Слово для привітання надається директору Юлії Володимирівні Козак.
Доброго дня, шановні батьки, вчителі, гості і любі наші діти. Сьогодні весь ліцей радіє, тому що до великої родини вливаються найменші оченята, які допитливі, які бешкетують, які енергетично потребують багато уваги. Але вони знають, чому вони сюди прийшли. Тому що вони хочуть навчатися, вони хочуть творити, поглинати, формуватися. Ми приймаємо вас залюбки. Хочу кожному з вас побажати саме головне здоров'я. Зрозуміло, що сьогодні нелегкий час, але хай ваше життя, діти, буде наповнене тільки повітряними кульками.
Щоб ви могли сісти за парту, щоб ви могли задати безліч запитань своїм наставникам, щоб вони могли дати на це відповідь. Я вірю в те, що ми переможемо, що ми вийдемо в офлайн, і ви ще відчуєте розбите скло, поламаний стілець, і батьки добросовісно це відшкодують. Шановні батьки, вам бажаю тільки терпіння, взаємопорозуміння, тільки ваша підтримка, ваше плече є надійною опорою для класного керівника. Будь ласка, максимально давайте створимо так, щоб наші діти ці 11 років згадували тільки з усмішкою на вустах, щоб ви були дружні, щоб ви зустрічалися, щоб було що згадати і що розповісти своїм онукам. Вітаю вас! Миру всім, злагоди, терпіння і саме головне – перемоги. Зі святом!
Я чую голоси, чиюсь розмову. До нас казкові гості зараз йдуть.
Всім привіт!
Ой-ой, що тут за свято? Всі такі чемні.
Всюди чуть веселий сміх, всі щасливі, як на гріх.
Що тут відбувається?
До ліцею йдуть малята. Хто ви? Як сюди потрапили?
Я, малята, одиниця, ви зі мною всі водіться. Ну навіщо вам учитись? Краще гратись, веселитись.
А я двійка, її сестриця. Я зі знаннями не в ладах, скрізь я викликаю жах.
Нас з собою не лякайте і з ліцею утікайте.
Знаємо рецепт один на світ, який люблять діти. Трійки, двійки, одиниці. У ліцеї все вам пригодиться.
А я додам трішки сліз бабусі, валер'янку для матусі, валідол для дідуся, а вітати ремінця.
Коли так, то залишайтесь. На нас, прошу, не ображайтесь.
Ну і добра вийшла страва.
Для дітей це не годиться. Діти будуть добре вчитися. Не на тих малят напали, марно страву готували.
Не на тих ми вам не віримо. Дітей всіх перевіримо.
В ліцей з книжками підете? І на уроках їх порвете?
Фізкультурою займатись будете?
На усіх уроках спати?
І з товаришем штовхатись?
Бачите, наші діти все знають.
Я ж тобі говорила, що тут, друзів, ми не знайдемо.
А я все одно шукатиму.
Пішли вже звідси.
Милі гості, не сваріться, ви краще за руки беріться. Подивіться, яка пара.
Ось тепер вам дійсно слава. Це насправді вищий бал. Якщо будете дружити, будуть вам усі радіти.
Ми бажаємо вам наснаги, добрих успіхів, відваги.
Гарних перемог чимало. Вчитись на 12 балів.
Добрий день усім цей час. Завітали ми до вас. Поспішаючи чимдуж, поступаємо у нуж.
Що за нуж, батьки питають, бабусі також не знають. Дід угору брови звів, ну а я їм відповів.
Монстр школа українська вже нова, нова, і чекає там на мене ще незвідані дива.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна в ігри буде грати чи зайти у інтернет.
Хоч важкий держави час, ми прийшли в перший клас, ми важливі для країни, ми майбутнє України.
Будемо вчитись ми завзяти і у будні, і у свята. Хочемо усе ми знати, світ навколишній пізнати. Будем дружніми зростатись, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі. Ось так на заздрість старшим учням скоро тут покажем клас. Навчальна школа всім наукам, а гумору навчайся в нас.
Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань.
Хай ваше життя у ній буде яскравим та радісним. Любі першокласники, вас вітають випускники нашого ліцею та передають символічні подарунки для успішного навчання.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи.
Хай буде всім нам день оцей як свято, хай буде щастя в серці у батьків. Хай дзвонить дзвоник радісний завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Право дати перший дзвінок 2022-2023 навчального року надається першокласникам Нагорній Катерині та Петричу Артему. Покликав дзвоник до ліцейської лави. Ви чули всі, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть, дзвоник продзвенів.
Власників на загальне фото і зняття відео.
Відкривати не треба, зніміть просто мене спочатку. Так, все тихо. Готові? Нічого, що без ноги. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, вітаю всіх зі святом Днем знань 1 вересня. Бажаю вам, щоб 2022-2023 навчальний рік був найкращим у вашому житті. До перемоги! Зі святом!
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.